Вимикай буденність, вмикай премач.
Це не просто санкції, це політичний вирок для Росії. Канада першою серед країн Великої Сімки переходить червону лінію і б'є по самому серцю путінської системи.
With our international partners, we're launching a major package of sanctions on individuals, on companies, on vessels, the shadow fleet, to exert maximum pressure on Russia.
Спільно з нашими міжнародними партнерами ми запускаємо великий пакет санкцій щодо окремих осіб, компаній, судів тіньового флоту, щоб чинити максимальний тиск на Росію.
У найбільшому з початку повномасштабної війни санкційному пакеті 77 росіян, 39 компаній і 201 судно так званого тіньового флоту, який обходить цінові обмеження, торгуючи кривавою нафтою. Але головне, під удар вперше потрапляють не просто чиновники чи олігархи. Санкції б'ють по особистому російського диктатора, по тому, що Путін десятиліттями приховує від громадськості. Зокрема, під санкції потрапляє колишня дружина диктатора Людмила Очеретня, її нинішній чоловік Артур та племінник Путіна Михайло Шеломов, а також його давній бізнес-партнер Олександр Мамут. Під забороною головний соліст путінської пропаганди в культурі, диригент Валерій Гергієв. У списку й тренеру російської збірної з гімнастики, яка не раз публічно виправдовувала війну, Ірина Вінер, фігура зі світу цифрового стеження і контролю Наталія Касперська і колишня глава МЗС Австрії Карін Кнайсель, яка танцювала з Путіним на власному весіллі.
Под общие аплодисменты российский лидер с Карин Кнайсль танцевали на террасе.
Під забороною навіть донька та зять Бориса Єльцина Тетяна та Валентин Юмашеви, особи, які довгий час відігравали закулісну роль у вибудовуванні путінського режиму. Але, мабуть, найгучніша фігура в цьому списку – Анатолій Чубайс, архітектор приватизації 90-х, колишній голова Роснану, один із тих, хто будував систему, з якої згодом виріс авторитаризм. Після 24 лютого 2022-го Чубайс втік з Росії та осів в Ізраїлі.
Канада щойно запровадила санкції проти всіх фігурантів нашого списку 50. Усіх. Навіть порядок не змінили, все суворо, як ми просили. Це величезний успіх, канадці неймовірні молодці.
Але канадські заходи – це не лише заборони. Марк Карні анонсував новий пакет військової допомоги для України. Майже 1,5 мільярда доларів, а також кредит на понад 2 мільярди доларів, який буде виділено за рахунок заморожених російських активів. Зокрема, туди увійдуть безпілотники, гелікоптери та боєприпаси.
But we underscore the importance of using maximum pressure against Russia, who refused to come to the table, has led.
Ми наголосили на важливості використання максимального тиску на Росію, яка відмовилася сісти за стіл переговорів.
Марк Карні наголошує, допомога буде постійною, доки Україна не отримає справедливого миру.
Поэтому речь идет о серьезной большой помощи и продолжении давления на Российскую Федерацию. А это будет подталкивать Россию к быстрее сесть за стол переговоров, потому что экономика будет все более и более просаживаться.
Крім того, ЄС продовжує роботу над проєктом 18-го пакета санкцій. У ньому нові обмеження проти енергетичного та банківського секторів РФ, а також проти транзакцій, пов'язаних із проєктом «Північний потік». І саме в цьому контексті особливо гостро відчувається контраст із Дональдом Трампом. Президент США достроково залишив саміт G7, зірвавши зустріч із Володимиром Зеленським. У своїй Truth Social він виправдовувався, мовляв, йдеться про набагато важливішу річ, ніж обговорення війни в Європі. А ідею посилення санкцій проти Росії відкинув. За його словами, це надто дорого для Америки.
Санкції коштують нам багато грошей. Коли я ввожу санкції проти країни, це коштує багато грошей, величезну суму грошей. Це не просто давайте підпишемо документ. Йдеться про мільярди та мільярди доларів. Санкції – це не так просто. Це не просто вулиця із одностороннім рухом.
І знову ми бачимо старий сценарій. Європа тисне, Канада діє, а США бездіють. Президент Трамп заявив, що він має власний дедлайн, коли вводити санкції проти Москви. Питання – коли і якою ціною. Сьогодні саме Канада показала, як виглядає лідерство не на словах, а на ділі. Канада вдарила туди, де Росія ще сподівалася почуватися безкарною.
Невже більше нікому тиснути на Росію? Reuters повідомляє, Білий дім розпустив секретну антиросійську групу. Саме вона мала розробляти стратегії тиску на РФ.
Возможно, все. Быть и группа, могла быть группа. Другое дело, что ведь мы знаем, что санкциями занимаются, ну, например, там тот же Линдси Грэм и там часть других сенаторов, и как-то более, мне кажется, было бы разумно, если бы они и возглавляли подобную группу. Понятно, что полезно смотреть, какие санкции работают, какие санкции не работают, но этим много кто занимается. Поэтому если это касается исключительно санкций, то, ну, и без этой группы, мне кажется, справятся.
Чи існувала вона взагалі, питання відкрите. Але якщо і так, то й проіснувала недовго. Групу створили навесні цього року, але вже в травні її робота фактично припинилася. Причина – небажання самого Трампа загострювати відносини з Кремлем.
Я думаю, что какое-нибудь другое финансирование прекратили, <laughs> поэтому попытались найти финансирование для людей, которых распустили в других проектах. Вот попробовали сделать это, но не зашло, видимо. Видимо, так. На мой взгляд, самое важное – это не публичная активность в этом направлении, а реальная деятельность.
І, звісно, попри обіцянки Трампа завершити війну за 24 години, ми бачимо зовсім протилежне.
Конечно, у него есть шанс еще что-то сделать, да, ну, например, если ирано-израильская война закончится падением режима аятол, то Трамп наконец сможет осознать, что единственный способ изменения ситуации вокруг России – это поменять Путина и сделать все, чтобы и в России создались предпосылки для революции или, по крайней мере, для смены власти.
Цікаво інше. За словами джерел, остаточний удар по групі завдали близько 3 тижнів тому, коли більшість членів Ради нацбезпеки Білого дому, зокрема всю команду, що займалася війною в Україні, звільнили в рамках масштабної чистки.
Мы же видим, что Трамп постоянно каким-то совершенно диким способом сокращает все государственные расходы. Хотя мы прекрасно понимаем, что основная масса государственных расходов – это вовсе даже не чиновники. Но максимальные удары наносятся именно по каким-то государственным расходам. Поэтому я не исключаю, что кто-нибудь вот в этом раже уменьшения бюрократии заодно решил зачистить и эту группу.
Втім, навіть без існування цієї групи Трамп у будь-який момент може вдатися до жорсткіших кроків щодо Росії, наголосив один з чиновників. Група лише готувала варіанти, але все залежить від настрою самого Трампа. Щоправда, серйозного підходу поки не видно.
Я жду, чтобы понять, будет ли подписано соглашение. Не забывайте, санкции нам дорого обходятся. Когда я накладываю санкции колоссальных сумм. Это не просто подписать бумажку. Речь идет о миллиардах и миллиардах долларов. Санкции – это не так просто.
І, звичайно ж, він не забув про Європу. Саме від неї Трамп очікує перших кроків у питанні санкцій проти РФ.
Уже, мне кажется, никто в Трампа в принципе не верит, но чудеса случаются иногда. И вдруг ему упадет кирпич на голову, и он придет в себя. Ну, мало ли, вдруг.
Ну а після таких рішучих дій Трампа Путін, напевно, вже поспішає підписати мирну угоду.
И Россия выступает за мирное урегулирование украинского кризиса.
Может быть, Путин думает, что он-то по-прежнему остается в неприкосновенности, но, тем не менее, вот то понимание, насколько западное оружие эффективно, до него постепенно это начинает доходить. Какие выводы он из этого сделает, да? Но мы видим, что он опять без мыла пытается залезть во все щели с воплями, что вот я такой хороший, я могу разговаривать и с Ираном, и с Израилем, и сейчас мы обо всем договоримся.
Жорстка стратегія щодо Росії так і залишилася на рівні планів. Групу розпустили, радників звільнили. А в Білому домі тепер чекають ініціативи від Європи. Поки все виглядає так, ніби рішучих кроків найближчим часом чекати не варто.